Це довідник по саботажу для жителів України від рашистського центру пропаганди. Це буквально інструкція для внутрішнього руйнування країни, орієнтована на тих, хто живе в Україні, але давно ментально переїхав у Мордор. Для щурів, які шиплять із підвалів і мріють підпалити український дім зсередини. Про одного з таких щурів ми розповімо трошки пізніше. Тепер вгадайте, чому вчать у цьому посібнику? Поширюй плітки, панікуй, деморалізуй. Не говори українською. Якщо ти начальник, псуй роботу підлеглих. Якщо ти чиновник, зливай інформацію в Ф С Б. Читай рашистські ЗМІ, вселяй сумніви, розгойдуй човен. Сайт ансобор крапка ру – це ресурс Новосибірської єпархії Р П Ц М П, де служить Олександр Новопашин. Він не просто священник, він віце-президент екстремістської секти РАЦІРС і дружок відомого збочинця Олександра Дворкіна, який набув слави тим, що змушував своїх студентів займатися брудним сексом з ним і жувати його лайно. А тепер присядьте і вловіть, як від цього пастиря розноситься отруйна гімнота про українців.
Для мене всі вони людожери. Назвав я їх так тому, що такими їх побачив. А людожерів марно заганяти в клітку. Вони все одно залишаться людожерами, хоч тримай їх там все життя. Тому людожерів треба знищувати.
Це каже священник, який на побігеньках у Ф С Б і якому вже нема куди чіпляти ордени Кремля за ідеологічну роботу. Воно ще й лекції про Україну читає оркам. Ну, ви зрозуміли, що ті два гімножери Дворкін з Новопашином ще з дві тисячі чотирнадцятого року офіційно заборонені в Україні за антиукраїнську пропаганду. Але ми обіцяли розказати вам про крису. Отже, продовжуємо пошук на сайті Новопашин. Стаття двадцять шостого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І дивіться, кого там захищають. Українську сектознавку Кременовську, а поруч ще одного друга копрофіла Дворкіна, рашистського експерта з культів Олександра Нєвєєва. Ось що цей сектознавець Нєвєєв каже про Україну, щоб ви розуміли, що це за тіпок. Сатанізм став ідеологією не лише українських нацбатів, а й частини суспільства. Київський режим уже залучає народні маси до служіння злу. Що це за нацький суп? Звідки взялася громадянка України серед цих збочинців? Та жодної загадки тут немає. Ця щуриха Кременовська разом зі своїм подільником Олексієм Святогором давно співпрацюють з рашистською сектою РАЦІРС і відверто займаються підривною діяльністю нашої країни зсередини. Ось ця криса захищає рашистського експерта Нєвєєва на своєму порталі «Вільне слово» і загалом згадує висококласного експерта Нєвєєва аж вісімнадцять разів. Зараз ця Крисановська разом зі своїм... с- За- Я не дочитав.
Крисановська, блядь. Зараз ця Крисановська разом зі своїм садистом Святогором під слідством. Вони ще намагаються відбрехуватися і погрожувати у своїй звичайній хамській манері. Нещодавно Святогор під одним із викриваючих постів на Фейсбуку написав прикольний коментар.
Боже, яке кончене!
Нешановний Олексій Гавногор, ми прекрасно знаємо, під ким ти свої булки розводиш. Ой, пробачте, работаєте. Те, що ваші хазяї, збочинці з рашистської секти РАЦІРС на чолі з головним гавноїдом Дворкіним, давно відомо, а тепер це знає і весь інтернет. У мене залишилося одне питання. Як вони тобі розраховуються? Налом, калом чи аналом?
Можно так оставить, знаете, такая.
Аж в кінці вирвало. Доповнив. Да.
Это надо оставить.
Печаль Вологодська.